Е, на, на металеву площадку, щоб він не боявся.
Ага. Ще одну прокручу.
Да, да. Ні, хай всі пройде.
А, насправді це завжди а, був символ не просто український, а ми, вони завжди е, були посланцями від, з, з неба. Вони при- привозили душі новонароджених і душі наших предків, які захищають нас. А сьогодні на небі дуже багато наших захисників. І я вірю в те, що коли лелека прилетить, а я сюди приїду дев'ятнадцятого березня подивитися, бо кажуть, що це саме той день, коли вони прилетять. Я сподіваюся, що він з собою принесе на крилах ті душі наших хлопців і дівчат, які зараз там. І принесе перемогу. Я просто хотіла вам подякувати за те, що енергетики – це наші герої. І ви рятуєте і нас, людей, і наших, наш символ. Фактично, скоро ми будемо вже говорити про другу річницю повномасштабки. І те, що сьогодні дбаємо про небо і про тих, хто літає, не тільки шахеди літають у небі нашому простріленому, так, а літають і птахи, які, які для нас символ захисту. То сьогодні я вам вдячна за те, що це насправді свято.